Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді вимірювач швидкості потоку WIKA A два G двадцять. Прилад предназначений для вимірювання швидкості та температури потоку. Для вимірювання швидкості потоку застосовується сенсор P T тисяча. Для вимірювання температури застосовується сенсор N T C десять K. Прилад може бути налаштований на різні діапазони від нуля до двох, десяти та двадцяти метрів на секунду для швидкості потоку. Вихідний сигнал може перемикатись із діапазонів від нуля до десяти вольт, також чотири двадцять міліампер. Живлення також вказано. Діапазони швидкості потоку можуть перемикатись за допомогою джемперів нуль два, нуль десять та нуль двадцять метрів на секунду. Також вимірювач швидкості може бути вибраний також із дисплеєм для більш зручного вводу в експлуатацію. Електричне підключення наведене в техописі.